От, ну і в цей самий час той, який кличе себе Пригожиним, ще один терорист, я би навіть додала тут в цьому разі смертник, записав відео. Відео до президента України Володимира Зеленського. Він вирішив, що так його буде краще чи то видно, чи то чути. Що сказав?
Владимир Александрович, приземлились, отбомбились по Бахмуту. Завтра сажусь на МиГ-29. Если будет желание, встретимся в небе. Если ваша возьмет, забирайте Артемовск. Если нет, идем до Днепра.
Ви би могли подумати, що це Рогозін, ну він же зазвичай отой космосом займався, але ні, це Пригожин. І чомусь саме він вирішив
Встретимся.
От міг би сказати, як не своїм рідним близьким. Скажіть, будь ласка, це ж міг би сказати отець Кадирова, але вже не може. От, ну і в цей самий час той, який кличе себе Пригожиним, ще один терорист, я би навіть додала тут в цьому разі смертник, записав відео. Відео до президента України Володимира Зеленського. Він вирішив, що так його буде краще чи то видно, чи то чути. Що сказав?
Владимир Александрович, приземлились, отбомбились по Бахмуту. Завтра сажусь на МиГ-29. Если будет желание, встретимся в небе. Если ваша возьмет, забирайте Артемовск. Если нет, идем до Днепра.
Ви би могли подумати, що це Рогозін, ну він же зазвичай отой космосом займався, але ні, це Пригожин. І чомусь саме він вирішив записати з літака це відео, от, і передати таким чином привіт, визвати на повітряну дуель президента України Володимира Зеленського. Ми часто говоримо про амбіції Пригожина і про те, що він собі десь там мітить на крісло Путіна. А тепер ми бачимо, що так воно дійсно є. Ну, не Путін викликає Зеленського на дуель, та не президент президента, а якийсь Пригожин, який управляє якимось ЧВК «Вагнер», яке, в принципі, не мало би існувати по всім законам логіки і права, але чомусь ще й досі існує, і яке вирішує, значить, помиловать, а кого казнить. І от він настільки вважає, що вчепив Бога за бороду, що вирішив саме таким чином відкоментувати ту ситуацію. Справа в чому? Справа в тому, що ми не можемо забрати Артемовськ тільки лише тому, що його якби немає. Є Соледар. І його ми заберемо точно. А і заберемо і повернемо всі наші українські території. І точно не будемо питати у Пригожина, дає він на це нам дозвіл чи ні. А що стосується МіГ-29, то дякую, будемо знати, по чому треба ціляти тепер краще. Я розумію, що це зарисовочки, і це абсолютно не гарантує того, що завтра Пригожин на щось інше пересяде, як і не гарантує того, що він десь сидів і що цей літак саме взлітав з Пригожиним. Ну, тому що ризикувати настільки своєю безтолковою життю він точно не готовий, і ми то прекрасно розуміємо. На що готовий Пригожин? Це слати кувалди до якихось європейських інстанцій, це хваліть своїх псов і розказувати їм про те, що пам'ятаєте Другу світову, так от тут це навіть не Друга світова, ви тут просто герої-красавчики. Це розказувати отому народу населенню і отим одиницям на Росії про те, що герої повертаються з фронту, що для того, щоб вийти з в'язниці за вбивство, треба вбити ще більше людей для того, щоб стати героєм. Ну, саме так працюють закони логіки на Росії. Тому, в принципі, ну, окей, почули, побачили, будемо знати.